Сучасні серіали дуже сильно відрізняються від тих, що виходили двадцять або навіть десять років тому. Зараз збільшуються бюджети, залучаються зіркові актори, а їх якість почала виходити на новий рівень. Але на продовження багатьох таких проєктів іноді потрібно чекати роками. Тому якщо хочеться подивитися цікаву закінчену історію вже зараз, міні-серіали – це гарний вибір. У цьому відео я розповім про малосерійні проєкти жанру трилер, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Втрачений символ. Детективний трилер, за основу якого було взято одноіменний роман Дена Брауна. Сюжет зосереджено на молодих роках викладача стародавніх символів Роберта Ленгдона. Одного разу, виступаючи з доповіддю в Капітолії, чоловік дізнається про викрадення свого давнього знайомого. Об'єднавшись з його донькою Кетрін, він потрапляє у низку смертельних головоломок, які пов'язані з пошуком шифру втраченого слова масонів. Серіал непоганий, але він отримав свою порцію критики від фанатів книги. Занадто близько. Британський трисерійний проєкт, який базується на одноіменному романі. Емілі Робінсон – судовий психіатр, якій було доручено оцінити психічний стан жінки на ім'я Конні. Її звинувачують у тяжкому злочині, але, як стверджує пацієнтка, вона нічого не пам'ятає. Незважаючи на великий досвід Емілі, вона починає відчувати симпатію до Конні, дозволяючи себе втягнути у подвійну гру. Психологічний трилер, який, на мою думку, вартий уваги. Чорні кадри. Головний герой Ален де Ламбер – чоловік літнього віку, який вже майже шість років не може знайти собі стабільного заробітку. На останньому місці роботи на фабриці він вдарив керівника бригади, через що ризикує заплатити величезний штраф. Тому, коли він отримує запрошення на співбесіду у велику компанію, Ален готовий піти буквально на все, щоб отримати там посаду. Головну роль в серіалі виконує відомий у минулому футболіст Ерік Кантона, якому чудово вдалося зобразити усі глибокі переживання свого героя. В її очах.
Одного вечора у місцевому барі головна героїня Луїза знайомиться з привабливим молодим чоловіком на ім'я Девід. Вже наступного дня виявляється, що він є її новим босом та одружений з гарною дівчиною на ім'я Адель. Але незважаючи на це, між ними все одно зав'язується роман. Незабаром доля знайомить Луїзу з дружиною Девіда, і вже невдовзі вони стають найкращими подругами. З часом головна героїня починає усвідомлювати, що подружня пара має багато таємниць, за якими приховано щось насправді жахливе. Серіал британського виробництва з неочікуваною розв'язкою. Правдива історія. У центрі сюжету один із найвідоміших коміків Америки – чоловік на прізвисько Малюк. Під час свого туру він робить зупинку у рідній Філадельфії, де приймає участь у черговому шоу. Під час гучної вечірки Малюк у своєму номері виявляє мертву дівчину, через що змушений звернутися за допомогою до кримінального авторитета. Чоловік обіцяє владнати складну ситуацію, але це буде коштувати шалені гроші. Серіал добре демонструє, як одне невірне рішення призводить до серйозних наслідків. Маленька барабанщиця. Події розгортаються наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Після того, як в Ізраїлі почала зростати кількість вибухів, за якими стоять палестинці, спецслужбами було прийнято рішення перетворити англійську акторку на одного зі своїх агентів. Дівчина на ім'я Чарлі відпочивала у Греції, де й познайомилась з чоловіком з ізраїльської розвідки. Вона блискуче вміє завойовувати довіру та вже невдовзі приймає участь у знищенні терориста. Цікавий шпигунський трилер від південнокорейського режисера, який свого часу зняв відомий фільм «Олдбой». Знищення. Серіал від платформи ейч бі о Max із зірковими акторами. Грейс Фрейзер – щаслива жінка, яка працює психотерапевтом, має чудову родину та готується до виходу першої книги. Але одного дня її життя різко змінюється. Знаходять жорстоко вбиту жінку, з якою вона була знайома. Її чоловік безвісті зникає. А вже незабаром героїня дізнається про його жахливі таємниці, які він від неї приховував. Опинившись у центрі скандалу, Грейс мусить відмовитися від старого комфортного життя та знайти в собі сили почати все спочатку. Проєкт, який дійсно зуміє тримати вас у напрузі.
Гарний коп. Джон Пол – молодий поліцейський, у житті якого трапилась страшна трагедія. Його найкращого друга та напарника було вбито, після чого чоловік впав у глибоку депресію. Але коли Джон розуміє, що вбивці залишаються непокараними, він вирішує взяти ситуацію в свої руки та особисто помститися за свого товариша. Драматичний трилер, який висвітлює недоліки судової системи. Невинний. Серіал іспанського виробництва, у центрі сюжету якого опиняється чоловік на ім'я Матео Відаль. Декілька років тому під час вуличної бійки він випадково вбив молодого хлопця, через що опинився у в'язниці. Відбувши покарання, він виходить на волю і вже невдовзі одружується та чекає на появу своєї першої дитини. Але коли його дружина відправляється у відрядження, а з її телефона починають приходити дивні повідомлення, Матео розуміє, що його минуле не залишилося позаду. Головному герою відкривається багато таємниць, але він рішуче налаштований з'ясувати всю правду. Інтригуючий серіал з закрученим сюжетом. Втеча з в'язниці Данемори. Серіал базується на реальній історії, яка трапилась у дві тисячі п'ятнадцятому році. За пограбування та вбивство чоловік на ім'я Річард був засуджений до двадцяти п'яти років позбавлення волі, а його сусід по камері Девід отримав довічний термін ув'язнення за вбивство поліцейського. Заручившись підтримкою співробітниці в'язниці, чоловіки починають планувати втечу, але вже з часом розуміють, що все виявляється набагато складнішим, ніж вони могли собі уявити. Потужний серіал з цікавою історією. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.